Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І в даному підключенні хочу вам показати, що я в'язала на благодійну ярмарку. Це ось такі резиночки, на, щоб зав'язувати волосся. Робили попарно. Дві таких пари зв'язалося. Але, на жаль, вони не продалися, тому вони повернулися до нас і, я думаю, комусь будуть на подаруночок. Ще у мене були ось такі в'язані шкарпеточки, передаю також на ярмарку, які також не продалися. І ось ці чудові шкарпетки також не знайшли свого власника. Все нам повернули. Ну, що ж поробиш? Так, майстриня жакарду працює. Це вам не шухри-мухри. Ось щось таке виходить на чотири клини. А що це виходить, я вам зараз буду намагатися показати. Я думаю, ось так уже зрозуміліше. Тільки тепер в мене питання до самої себе. Якщо мені вставляти цей шар сюди, як мені в'язати разом з шаром? Хм? Не знаю, мені так цікаво, яким воно буде, тому я поки що тут ніякого візерунку не бачу. Щось таке нав'язала. У мене тут стільки помилок, можливо, я перев'язати поки ще не пізно. Ой, десь котиться мій, моя кулька. Навіть не знаю, що робити. Чи воно після прання трішки подасться. В'яжу жакардом без протяжок. Це так в'яжеться чи ні? Ну, одним словом, дівчата, тренуюся. Хочу джемпер собі зв'язати жакардом. Це в мене таке маленьке тренування. Але ще, мабуть, тренуватися і тренуватися. Таке все криве, кособоке. Ой, не можу. Ось бачите, ось тут ниточка. Щось пішло не так, не так переставляла, мабуть, ту ниточку чи що. Не знаю. Хм. Ось так.
Ну що, мої хороші, дістала я процес, який хотіла дов'язати у спільному проєкті від Миколая до Василя Різдвяні зустрічі. Але, на жаль, за півтора місяці, поки йде спільний проєкт, я його жодного разу не витягувала навіть з проєктної торбинки. Тому я вважаю, що варто розпустити його і вже в тижні стартів розпочати інший процес. Хоча він не буде інший, він буде той же, але з іншої <laughs> сторони розпочатий. Тому м- зараз витягую спиці і розпускаю. Можливо, кому цікаво, чому я розпускаю? Та тому, що довго процес лежить. І я його, чесно кажучи, не знаю, з якої сторони до нього підійти. Розрахунків, записів у мене жодних немає, і тому я вирішила його розпустити і розпочати заново. Це буде швидше, ніж згадувати те, що я робила і яким чином я робила ось тут прибавки, скільки мені залишалося. Десь листочок був, куди я його поділа, не знаю. Це планувався жилет ось такою В-подібною горловиною, але не так сталося, як гадалося. Розпускаємо і розпочнімо заново. І так, люди в передноворічній метушні метушаться, готують, купують подарунки. А я <laughs> розпускаю розпочати в двадцять двадцять три, щоб почати в двадцять двадцять чотири новий процес. Так що, так що буде новенький процесик. Чекайте. Дуже полюбляю домашнє желе, тому і приготувала його на новорічні свята. Звичайно, не на стіл новорічний, а вже першого-другого січня будемо смакувати. А от на новорічний стіл я готувала картоплю, запечену з фаршем. В блюдо, змастили блюдо і викладаємо, викладаємо шарами картоплю з морквою, можливо, та фарш.
Ну, а тут я готувала новинку, салат, який їла один раз і вирішила спробувати приготувати його на новорічний стіл. Багато я нічого не наготовлювала, але салату вийшло доволі велика миска. Тому спостерігайте і записуйте, кому потрібно і кому цікаво. Зробили соус, тепер викладаємо листя салату. Взагалі краще, коли салат мікс, і його викладати, але я, на жаль, в магазинах в себе не знайшла, тому використала ось такий. Кожен шар збризкуємо даним приготованим соусом.
Далі викладаємо нарізану курячу грудку, чи то може якась там будь-яке м'яско прикопчене. Далі помідори чері і е, карамелізована груша. Грушу бажано робити меншими шматками, тому що завеликі виявилися. Ну, я робила вперше, але досвід є досвід. Ми її нагріваємо, тому що карамелізована, вона трішки така на маслі карамелізована і є ось цей маслянистий присмак. Коли її нагріти, то цього присмаку немає. Змащуємо соусом і знову викладаємо салатик. Ось так шарами робимо і надалі, і далі буде прикрашання вже сухариками.